Вечір добрий, шановні глядачі. Громадське телебачення Поділля разом у спільному проєкті з тижневиком «Ділове місто». Тут є Аня Сіра, моя колега, вона представляє, власне, цей тижневик. Ми запланували провести передвиборчий марафон з кандидатами на пост міського голови міста Кам'янець-Подільський. Всього балотувалося, ну не балотувалося, подавали заяви шестеро чоловік, але, на жаль, на сьогодні ми маємо у студії лише трьох чоловік. Я їх радо представлю. Це Вікторія Кохановська, самовисуванець, Сергій Акимович, також самовисуванець, і Михайло Посітко, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На жаль, троє представників не з'явилися, але ми маємо сподівання, що вони під час прямого ефіру ще приєднаються до нашої студії. Окрема ситуація склалася з чинним міським головою Михайлом Сімашкевичем, який спершу нібито дав добро на участь у цьому ефірі, але, як бачимо, його сьогодні з нами немає. Але ми будемо йому давати ще одні, ще одні запрошення, можливо, проведемо окремий якийсь ефір, якщо він знайде таку милість і прийде до нас в гості.
Ну, в такому разі, пане Михайло, будь ласка, ваших три хвилини на те, аби розповісти про себе і про те, чому ви йдете, власне, від «Свободи». Прошу.
Доброго вечора, шановні глядачі. Мене звати Михайло Посітко. Я є висуванцем від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мені двадцять дев'ять років, народився в місті Кам'янці-Подільському. Навчався я в шістнадцятій школі, після закінчення якої вступив до Міжнаціональної академії управління персоналом в місті Києві, яку закінчив у дві тисячі сьомому році, отримав кваліфікаційно-освітній рівень магістра з правознавства. Не можу залишатися байдужим тих процесів, які відбуваються в нашому місті. По приїзду спочатку займався підприємницькою діяльністю, але все-таки в подальшому склалися обставини так, що стежка довелося прокладати саме в юридичній галузі. Працював на різних підприємствах, комунальних, приватних. На даний момент працюю на товаристві з додатковою відповідальністю «Адрус». З дві тисячі одинадцятого року я є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі дванадцятому році мене запросили допомагати народному депутату України на громадських засадах. Я був його помічником. Це Олександр Мирний, також з нашої організації. Був активним учасником Революції Гідності, зокрема, вісімнадцятого-двадцятого лютого був присутній, був, брав участь у тих подіях на Майдані в Києві, під час яких загинуло четверо моїх товаришів. дві тисячі чотирнадцятого року я очолив Кам'янець-Подільську міську організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно, на цих місцевих виборах наша організація довірила мені представляти її в якості кандидата на посаду Кам'янець-Подільського міського голови.
Ну, звичайно, метою участі у виборах це є змінити ситуацію, яка зараз є в місті, на краще, для того, щоб дійсно в нашому місті прийшли патріоти, професіонали, люди, які зможуть поміняти кардинально ситуацію в місті. Ну і, звичайно, не тільки в місті, а взагалі цю ситуацію потрібно міняти по всій державі. От.
Добре, дякую вам, ви вклалися в час, дуже приємно. Хто наступний?
Пані Кахановська, жінок треба вступати місячника, нас навчили.
Ні, Акімович. Ви як військовий маєте відповідати сам перед.
Давайте ми залишимо право модерації цього марафону за нами. Я принагідно хочу зауважити, що е, глядачі можуть залишати свої запитання у Фейсбуку під тими постами, які ми залишили, афішуючи цей захід. І питання можуть бути як персоналізовані, тобто до якогось одного з кандидатів, або ж на загал виставлятися, тобто вони будуть е, ну, покладені будь-кому, і кожен зможе відповісти на те, що цікавить наших е, глядачів. Отож, Сергій Якимович, будь ласка.
Добрий день, шановні кам'янчани. В першу чергу я хочу привітати всіх, хто має відношення до харчового виробництва, харчової галузі. Сьогодні день працівників харчової промисловості, а і переробної промисловості. У нас в місті багато є підприємств, які займаються саме переробною харчовою промисловістю. У нас є харчовий технікум, тому всіх, хто має якісь відношення до харчової галузі, вітаю свято. Ну, моє прізвище Якимович Сергій, народився в місті Кам'янець-Подільському тридцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Весь час пробув в місті, навчався в середній школі номер п'ять. Після закінчення школи у вісімдесят другому році я вступив в наше Кам'янець-Подільське військове інженерне училище, яке закінчив в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з дипломом, з відзнакою, з червоним дипломом. Після того проходив військову службу ще за часів Радянського Союзу. Сім років я е, служив на Далекому Сході в місті Уссурійськ, в, в інженерно-саперному полку. Там пройшов шлях від командира взводу до командира роти. Після чого в дев'яносто третьому році <clears throat> вступив е, в військово інженерну академію в місті Москві е, на факультет фортифікації і маскування, який закінчив в дев'яносто шостому році, і е, після цього ще три роки служив на Кавказі, в Грузії, це якраз на перетині кордону Грузії, Вірменії і Турції. Там я був командиром інженерно-саперного батальйону військової частини. В дев'яносто дев'ятому році, згідно організаційно-штатних міроприємств, звільнився в запас, повернувся в рідне місто. І з того моменту проживаю постійно в місті Кам'янці-Подільському. З дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі дванадцятий був заступником голови правління. На жаль, в дванадцятому році змушений був звільнитися, тому що був тиск на підприємство, який в кінці кінців завершився тим, що підприємство було закрите. Депутат двох скликань з дві тисячі шостого року по, ну, вже остання відбула сесія міської ради. За цей період працював постійно в комісії з питань житлово-комунального господарства. В минулій каденції навіть цю комісію очолював.
З вересня дві тисячі чотирнадцятого року я пішов добровольцем на е, схід України, захищати Україну якраз після подій, які були в Іловайську, після подій саме е, я вирішив піти е, на війну. Зараз, на даний момент, я знаходжуся е, військовослужбовець е, батальйону спеціального призначення «Донбас». Це легендарний батальйон, який сьогодні, е, зараз на даний момент знаходиться під Маріуполем і захищає місто від можливих нападів російських збройних сил. За період служби був нагороджений рядом медалей, відзнак, підполковник, має орден за військові заслуги. Тобто <clears throat> шлях, який вибрав свій військовий.
Час, пане Сергій.
Да.
Час.
Дякую.
Дякую вам. Прошу, пані Вікторія, ваша черга.
Доброго дня, Кохановська Вікторія Святославівна. Сама родом я з Деражнянського району, але в Кам'янці-Подільському вже проживаю, ну, десь так до п'ятнадцяти років. Поступила на педагогічний, як то кажуть, далі вже сільхозакадемія. Для початку своєї діяльності такої, як політика, ніколи не розцінювала і не бралася, як то кажуть, навіть не задумувалась до останніх подій, напевно, що після Майдану. До того часу просто вирішувала проблеми людей, які звертались до мене, оскільки мала безпосередньо відношення з дві тисячі шостого року до, е, спочатку була як ріелтор, далі як власник агентства з нерухомості, що зараз можу пишатися тим, що маю сітку агентств з нерухомості, з нерухомості саме по Україні. Е, найбільше так Тернопіль, Чортків, Чернівці. Е, в даний час більш так не можу сприймати, наприклад, і бачити це політиканство, не можу зрозуміти, чому люди мають від однієї партії йти в іншу партію, чому вони переходять, чому саме от партії, от, проблеми людей не вирішуються, скільки б не існувала одна чи інша партія, вони завжди залишаються. І я йду на пост міського голови, насамперед я розпочала свій крок, можливо, так політичний з Верховної Ради, коли балотувалась, так? А зараз вже можна сказати, що йду на пост міського голови, тому що протягом року я можу за кожен день відзвітувати перед мешканцями міста, що було зроблено, які програми будуть вводитися, які за моєї ініціативи були зроблені кроки саме в нашому місті. Знайома з мешканцями безпосередньо не через те, що хтось з них займає якусь посаду, а через те, що до мене звертаються багато, хто є в соціальних мережах. Зазвичай до мене більш <laughs> так звертатись, так вийшло, що навіть тільки в Фейсбуці, само собою, в контактах три тисячі з лишнім друзів, і звернень є дуже багато.
Коли запитуєш, чому ви звертаєтесь до мене, чому давайте я з вами покажу, куди звертатись в міську раду, в одне чи інше, мені приносять стопки просто документів і показують, що там йде кругообіг, ну, так, паперів, можна сказати, нічого не вирішується від початку до кінця. Тому постало питання, як і що саме робити з тим, щоб вирішувати ці проблеми. І коли постало питання, що я можу вирішити одну чи іншу проблему за допомогою телефонного дзвінка, я просто зрозуміла, що потрібно щось робити. Я можу. І коли я навчаю одних, інших, других людей, тобто молодих дівчат.
Час, будь ласка. Час.
Так, будь ласка, <laughs> добре, дякую.
Дякую вам. Отже, наступний період у нас запланований на презентацію ваших програм. Я так думаю, в тій самій черговості, з якою ви починали. Пан Михайло, три
Наша е, програма називається десять стратегічних кроків свободи. Е, це не є все те, що ми хочемо зробити в місті, але це є так стисло саме та інформація, що ми би хотіли поміняти і що ми би запланували зробити в місті. Ну, першим кроком це є, я зачитаю, будемо відстоювати інтереси мешканців міста при встановленні справедливих тарифів на комунальні послуги та контролювати їх якість. Забезпечимо проведення громадських слухань з усіх питань, які стосуються життя мешканців. Ми за місцеві референдуми життєво важливих питань. Друге. Проведемо інвентаризацію земель міста, відкриємо для кожного кам'янчанина інформацію про вільні земельні ділянки, сприятимемо справедливому виділенню земельних ділянок для кам'янчан, збережемо паркові зони, пам'ятки історії, культури та архітектури для громади міста та держави. Шосте. Будемо активно підтримувати розвиток малого та середнього бізнесу і захищати інтереси підприємців ринку в поєднанні з інтересами кам'янчан та малих сільгоспвиробників. Сьоме. Відстоюватимемо інтереси працівників освіти та медицини, бюджетної галузі, сприятимемо збільшенню кількості дошкільних навчальних закладів. Проявимо турботу при незахищеній верств населення та людей з особливими потребами. Восьме. Патріотизм, здоровий спосіб життя, спорт – наші пріоритети. Створимо професійну футбольну команду Кам'янця-Подільського. Дев'яте. Запровадимо Інститут розвитку Кам'янця для залучення додаткових коштів під проекти соціально-економічного розвитку. І десяте. Люстрація, декомунізація і декриміналізація. Ось це тих десять кроків стратегічних, які ми хочемо впровадити в життя в нашому місті, але на цьому це не є тими єдиними питаннями, якими ми будемо займатися. Як відомо, Всеукраїнська об'єднання «Свобода» має свою програму, програму захисту українців. Відповідно, ми також будемо втілювати її життя в нашому місті. Ця програма є як і мене, я, моя як кандидата на посаду Кам'янець-Подільського міського голови, так і нашої політичної сили місцевої організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую вам дуже. Е, поки ми готували цей ефір, ми стикнулися з тією проблемою, що у переважної більшості кандидатів програми просто не висвітлені. Скажімо, навіть чинний міський голова не має програми опублікованої і не має навіть натяків на цю опубліковану програму. Е, єдиний із кандидатів, хто опублікував повністю готову передвиборчу програму, був пан Олег Федоров. Ну і, відповідно, пані Кохановська висвітлила на своїй сторінці у Фейсбуці е, заплановані кроки, можливо, не всі, але вже заплановані. Я попрошу пана Сергія розказати про свою програму, аби ми поближче познайомилися із нею. Дякую.
Ну, по-перше, я хочу почати з того, що стало приводом, чому я все ж таки вирішив піти балотуватися на посаду Кам'янець-Подільського міського голови. Дійсно, останній рік я провів на сході України і побачив от то горе, ті зруйновані міста, селища, які в нас сьогодні реально є в Донецькій і Луганській області. Коли я повернувся додому, приїжджаючи в відпустку, я бачив, що в Кам'янці-Подільському після Революції Гідності і після тих, скажімо, подій, які відбувалися на сході України, нічого не помінялося. Я собі задав питання, чому так, ну, сталося в нашому місті, чому така ситуація сталася у нас на сході України. І зробив такий висновок, що, в принципі, головною причиною цього це те, що більшість мешканців Сходу, вони були байдужі. Вони практично, вони практично, скажімо, не приймали участі ніякої в житті своїх міст, вони обрали собі там депутатів, обрали міських голів і, знаєте, дивилися з боку, як там вони працюють, і вони були впевнені, що нічого вони не можуть змінити, що ніяким чином влада не поміняється, що вони ніхто. Ну і це, в принципі, така психологія, скажімо, психологія рабів, а все відомо всім, що рабами дуже легко керувати. Подивився, в принципі, в Кам'янці-Подільському дуже багато проблем схожих. У нас теж багато кам'янчан вважає, що вони нічого не можуть змінити в цьому житті, що е, владу цю ніяк не подолати, що всі ці схеми, які є, корупційні, вони будуть працювати постійно. Це, це, це теж, кажу, велика проблема нашого міста. Тому одною із, із головних завдань, які я ставлю перед собою, це перше, це все ж таки в місті зробити не е, населення, а щоб ми зробили справжню громаду міста, яка буде впливати на всі рішення, які приймаються і міською владою, і владою центральною. Друге важливе і, мабуть, головне питання – це подолати корупцію. Я розумію, що сто відсотків корупцію ми не зможемо подолати, але максимально змінити всі, всі ці речі, тому що ми бачимо, причина дуже проста. Якщо в країнах, де з корупцією вдало ну, борються, та ж Польща, наприклад, да, наші сусіди, і ми бачимо, які різкі зміни в країнах проходять. Після того, як ми здолаємо корупцію, повірте мені, ми зможемо робити всі питання, пов'язані і з освітою, і з комунальною сферою, і з, і з іншими питаннями, з медициною. Все це буде в наших силах, все це ми зробимо без проблем. Тобто я навіть не хочу зараз це все перераховувати, тому що я всі ці проблеми дуже добре знаю, але головна причина – це корупція, це про те, що ми зараз говоримо. Наші чиновники навчилися дуже гарно писати відписки, вони навчилися дуже гарно відмовляти, і, в принципі, в нас зараз в місті працює е, такий закон «своїм все, чужим закон. От, в принципі, оці питання, якщо ми не зруйнуємо цю систему і не відкриємо, скажімо, для кам'янчан можливість впливати.
Час, пане Сергію.
Е, Ну, я свою програму висвітлюю поступово і все ж таки по кроках. <laughs> Я, чесно кажучи, е, ці кроки задаю не те, що, що вже має вирішитися. Це сам перед ці кроки мають вирішитися вже і негайно, при будь-якій владі, яка б не була б в місті чи в Україні. Е, Йде порушення законодавства насамперед по, не, е, по, ну, по нерухомості, власник нерухомості, кожен мешканець, який має е, будинок або є власником багатоповерхової ну, квартири, так? Тобто є власник квартири багатоповерхової будівлі. Е, Порушені права тим, що продається як під виглядом комунальної власності, продається їхнє майно, яке належить безпосередньо власникам даного будинку. Потім ми маємо розвивати туризм в нашому місті. Насамперед, в розвитку, розвиток має бути не тільки в місті, але й з районом співпрацювати насамперед, це як Бакота. Далі е, крок має стосуватися того, що в нас пов'язані е, корупція йде не в тому, а в що там кошти беруть чи як, в нас йде зв'язковість. Якщо порахувати, наприклад, у нас начальник пожежної в Кам'янці-Подільському і його брат в Дунаївцях, також брати, так? Вони між собою мають родинні зв'язки. Якщо порахувати, наприклад, чорний в нас по світлі і чорний, ну я стикнулася оце нещодавно, це що відповідає за об'їзну дорогу. Тобто два брати, знову ж таки. І це по всьому, по педагогічних університетах. Хоч відношення прямого ми не можемо мати, так як влада місцева. По відношенню того, що землі, немає вільних земель у нас в місті. Це потрібно розширювати територію самого міста безпосередньо. Якщо буде додаткова земельна ділянка, де є у вільному користуванні, будуть будуватися міні-хостелси насамперед для студентства, яке проживає у нас в місті, оскільки нереально навчатися в ньому, платити за навчання і додатково ще з тим всім е, орендувати квартиру, яка коштує більше від тисячі гривень. Якщо це є, е, як то кажуть, сім'я, де молоді люди хочуть залишитися в місті, я цей період сама прожила, я знаю, що таке квартири, я знаю, що таке гуртожитки. Це нам потрібно підтримати молодь безпосередньо, яка хоче навчатися в наших закладах. Далі ем, замок, ну я вже там покроково виставляю, але я не вважаю, що, наприклад, якщо безкоштовний вхід в крепость, що це, ну, фортецю нашу, наше надбання, що це якийсь такий великий крок, це має бути, це обов'язково. Потім учнівські квитки безпосередньо для учнів, безкоштовний проїзд має бути в транспорті. Не може бути при міській раді п'ять П'ять волонтерських чи громадських якихось благодійних організацій, де кожен з підприємців скидає якісь незрозумілі кошти. Наприклад, як у нас перевізники до тридцяти п'яти — тридцяти двох тисяч гривень сплочують, і їх просто не видно. Тому ці кроки не можна їх передбачити. А я хочу так, ну, завершити і розумію, що час. Я хочу пояснити, чого немає програми. В зв'язку з тим, що у нас нове законодавство про вибори, закон про вибори, і там не передбачено таке, як програма передвиборча. Тому з кандидатів жоден їх і немає ні в депутати, ні на міського голову.
А як тоді діяти, якщо немає програми? Як тоді
От оце саме ці...
Як
системно діяти,
А я хочу,
громадянам
якщо ви...
а я хочу навіть вам підкреслити, сказати, що як діяти, це одне.
ознайомитися?
Мене е, здивувало навіть той факт, що коли виборець прийде на дільницю виборчу, там не буде навіть фотографій, автобіографій кандидатів. Не те, що навіть депутатів по округу, так, які, а навіть на міського голову, що це взагалі приголомшливо, я ще таких виборів, чесно, ніколи сама не брала участі в таких. Ну, депутати на Верховну Раду у нас було чотирнадцять, так, можна було передбачити програму, нехай яка б вона була, але щось таке було, можна було задати питання. А тут виходить в нас, що нема просто. Це закон, навіть якщо я вам хочу сказати, що виділили, здається, мільйон п'ятнадцять тисяч гривень на передвибори, а на вибори, так, а потім ще сімдесят дві тисячі гривень.
Мгм.
І коли зіткнулися, от зараз от пан Посідко скаже, скільки коштує тільки один позов в суд, коштував е, дві тисячі, так, якщо вони йшли, дві тисячі з лишнім гривень. То якщо порахувати більше сорока позовів було, то виборча комісія не буде мати змоги, я не знаю, що мають платити тим членам, які стоять на дільницях.
Близько ста шістдесяти тисяч.
Ну це питання таке вже, ну я вибачаю, що таке говорю.
Ну, зрозуміло. Ну.
Ну я того хочу пояснити, того немає в жодного кандидата програми.